Друзі, добрий вечір. Оце вийшла у садочок. Так гарно співають. Ех, якісь, якась птичка співає гарно. Яблуні квітнуть, так гарно в садку. І оце зі мною, бачите, яка компанія тут зібралась. Вони такі любопитні, оці рижі. <laughs> Рижі, ей, рижі. Вони такі ручні, любопитні такі. І оце я стою, <laughs> слухаю, як пташка співає, і оце вони тут біля мене заглядають. Друзі, хочу дещо вам показати, що у мене зараз квітне, бо потім можу, можу, ну, можу не вспіти, коли вони, воно вже відквітне. Зараз покажу вам свій улюблений княжик. У мене два княжики. Зараз покажу один, а потім підемо до другого. Оце бачите, як квітне. Оце в нього такий, це такий сорт. Кому буде цікаво, я знайду своїх записи, ну, записи свої підніму. І там є назва цього сорту. Я не готувалася до відео, тому так спонтанно вам знімаю його. Бачите, там ще літає он, хмель, <laughs> збирає там нектар. Отак гарно зараз цвіте цей княжик. Вони як такі ліхтарики голубенькі, з такою махровою серединкою. У мене руки грязні, не дивіться. Зараз роблю і деяку роботу вийшла зробити. І це я стою у зоні города, це тут мій стіл, на якому я все пересаджую. Зараз достала перчик, оцей манюній садила. Це в мене перчик такий, він як кімнатний, карликовий. Зараз буду розсаджувати його у горщики. Це перчик на продаж і пару кущиків оставлю собі. Оце пробувала його прикопувати, оцю ліану свою. Ну, бачите, він ну, донизу він такий голий, там прикопати нічого. А у цьому році він пустив такі длінні гілочки, які можна наклонити чи горщик підставити, і їх можна прикопати. Тому хочу зараз зробити це. І оце він поліз, поліз, поліз наверх, і ми зробили йому таку решітку, ну, сюди продлили, щоб він отак от завив мені такий був уголочок. Єдине, що ми зробили неправильне, це дуже решітка така мілка, і я не можу дістати там почистити, бачите, тільки палець туди залазить. А наверху там така краса, зараз, якщо в мене вийде туди камеру, отак наверх, я вам зніму, що там робиться наверху.
Оці всі квіточки, вони наверху на сонці, там така краса. А тут я надіюся, що за роки за два він заплете і тут будуть звисати, оці квіточки будуть і так звисати. Зараз підемо до другого садку, я теж вам щось покажу. А хочу показати ще одну свою рослинку нову, яка в мене зараз зацвіла. Я її не так давно покупала, ну, придбала, я вам її показувала. Зараз я підійду до неї. Це в мене крилатотичинник. Бачите, сказали, що буде довго-довго цвісти. Оцакі у нього шапочки розовенькі. Буде кущик десь сорок сантиметрів. От, і буде цвісти місяці два, вона казала. Я думаю, що коли він наросте і буде повністю квітнути, це буде дуже гарне видовище. Маргаритки хотіла показати, але вже позакривалися. Десь годину назад вони ще були відкриті, а зараз усі позакривалися. Такі великі кущики цих маргариток. Зараз підемо до другого садку, покажу вам ще один княжик. Оце йдемо до другого садку, і тут понад парканом в мене є така ґрунтопокривна рослинка. Це називається він підмаренник, але підмаренник це вже окультурений, тому що підмаренник є така трава, яка <laughs> цепляється за штани, я як показувала, бумер її їсть. А це вже більш така культурна рослинка, я її розсаджую по саду, ґрунтопокривна. <laughs> Бумер збив лапою мені <laughs> відео, щоб я не знімала. Каже, бумер, займайся мною, що ти знімаєш ото вічно? Зараз підходимо до каліточки. Тут у мене вже стоїть на своєму посту гном Вася. Він у мене кожен рік стоїть на посту, охороняє свій сад. Йому вже одинадцять років цьому Васі, мені його подарували. Він вже старенький. Бум, пропусти мене, бум, дай я зайду. Бусь, Бусь, тобі нельзя туди, бо ти тільки як гайнеш, усі квіти зламаєш. Оце зараз, зараз, друзі, закрию. Оце зараз розставляю вже деякі вазони, деякі свої е, статуетки. Оцю теж мені подарували на день народження. Вона дуже важка така, це якийсь раствор, типу цементу, от, зроблена. Я її підняти не можу, дуже важка, мені її чоловік сюди приносить. Це тут трояндочка буде розквітне, потім буду розказувати. А це вже оживають хосточки. Бачите, вже які великі. Отут гортензію вічне літо пересадила сюди. З горщика я показувала якомусь відео, вона перезимувала. Отут хосточки, тут раніше був тіньовий уголочок, але зараз ми спиляли оцю гілку з груші. От, не знаю, як вони будуть себе тут почувати.
Може, прийдеться їх переносити. Отам, бачу, зацвітає купена. Посадила кущик купени, щоб вона тут розрослася. А тепер не знаю, пускати її сюди чи не пускати, бо не задумка друга. Бачите, купена починає квітнути. Мені хочеться ще велику купену. Є така купена, вона десь сантиметрів сімдесят-вісімдесят, от, і з великими квітками. А зараз, друзі, підходимо до ще одного княжика. Це теж мій такий улюбленець <laughs> княжик. Дивіться, які квіточки. Це така гарна рослинка. Ну, єдине, що вона квітне тільки весною. А потім стоїть такий зелений, зелена ліана. Дуже гарна. Вона в мене залізла в клітку сюди з білочкою. Я цю білочку знімала раніше на зиму, заносила в сарай, а зараз не можу зняти, тому що вона завела, залізла туди всередину. Оце так зараз виглядає княжик. У цьому році вони хуже квітнуть, тому що, мабуть, дощі повлияли, чи не знаю, може зима щось не подобається їм. Вони раніше, у прошлому році, вони були квіточки більше і більше зелені було. У цьому році щось так бідненько. Ну, теж гарно, мені дуже подобається. Ці ліани, друзі, чудові, чудові ліани для саду. Оце таку арочку ми їй зробили. Вона росла, тільки на дерево цеплялася, а потім, дивлюся, погнала, погнала, ми щось треба їй робити. Оця гортензія тут стала. Це та гортензія крупнолисна, яка в мене перезимувала у погрібі. Вона, бачите, набирає вже бруньки на кожному, на кожній гілочці набирає бруньки будуть. Вона була розова, така рожева, сиренювата, а не знаю, яка вона буде. Теж у магазині вони їх підкармлюють чимось там своїми препаратами. Я підкислила її, ну, ґрунт, ну не знаю, як вона далі себе поведе. Зараз покажу свої останні тюльпани. Оце в мене такі гарнюнькі осталися тюльпани. Оце такий колір, бачите, гарнюсінький, рожевий. Отакі біленькі теж гарні тюльпанчики. А оцей тюльпанчик, у нього дуже яскраве листячко. У нього лист зелений з білою такою каймою по краю. Ну і тюльпан сам непоганий такий, бачите, з красними такими смужками. Тут, коли підросте все, це в мене садок не, ну, такий молоденький. Тут у молоденькі гортензії, у мене все таке молоденьке. Тому буду розказувати, коли це все буде квітнути. Оце в мене тут є стрибінка, по-моєму, нова рослинка. Ну, треба її пересадити. У неї дуже гарне листя, але вона буде невелика, і вона тут потеряється, її не буде видно. Такими скоро заквітне жовтими ромашечками такими.
Отак виглядає зараз мій садочок. Після дощів нарциси всі порозвалювалися. Оце трохи за пару днів попіднімалися. А так були такі розвалюхи. Учора оприскувала троянди свої, бо бачите, болячка вже пішла по них. На ви що, стільки лило. І лило, і лило. Я думала, що вони ніколи не закінчаться, ці дощі. Зараз ще покажу вам. Зацвітає у мене гравілат. Гравілат чилійський. Дуже гарна рослинка, він ще не повністю квітне, але квіточка дуже гарна в нього. Така, як персикова з жовтим, з таким, ну, різні кольори в неї. І зараз покажу свої іріси улюблені. Це дуже такий, бачите, вони як аганючки такі з садочку. І такий кольор, дуже видно їх. От. Вони біленькі з жовтеньким таким язичком. Дуже яскраві такі іріси. Я полюбляю дуже карликові іріси, тому я збираю різні сорти. Зараз наприкінці, друзі, я зніму вам е, фото своїх ірісів, які в мене вже є. І тут ще квітне біля неї такі маленькі білі колокольчики. Це, по-моєму, іксія називається. Не буду казати точно, бо не пам'ятаю. На цьому я буду завершувати своє коротеньке відео. Була рада зустрічі з вами. Дякую усім за ваші коментарі, усім, хто заходить до мене. Усім пока, до нових зустрічей, друзі!